Sebto презентує.
Major earthquake hitting Japan on Friday afternoon. Japan's meteorological agency says the quake measured 8.4.
Це кадри 2011 року з Японії.
The agency has issued its
Тоді там відбувся великий тохокуський землетрус. Більше 10 тисяч людей загинули. Внаслідок поштовхів сталася радіаційна аварія на атомній електростанції у Фукушімі. Після цього з'явилися публікації, що все, що пережила Японія, це кармічна розплата за її напад на Перл-Гарбор. У давнину загибель давньоримського міста Помпеї через виверження вулкана Везувій пояснювали прокляттям за гріхи народу. А це вже наш час. Український підручник «Основи здоров'я» для 8 класу, редакції 2016 року. Надто коротка спідничка, відкрите декольте, яскравий макіяж можуть створити про вас хибне враження і спровокувати гвалтівника. А ось ще одна цитата. Якщо хтось іде з дому і залишає ключі під килимком, він наче сам провокує пограбування своєї квартири. Такі різні ситуації, контексти та епохи мають дещо спільне – звинувачення постраждалих у тому, що з ними трапилося. По-іншому це ще називають віктімблеймінгом. Такий підхід застосовується до дуже різних подій і ситуацій, але найчастіше цей термін можна почути щодо постраждалих від сексуального насильства. У цьому відео ми пояснимо, чому люди схильні звинувачувати тих, кого кривдять, а не тих, хто кривдить. Чому нам властиво шукати причини і нібито справедливість у тому, що сталося з невинними, і до яких наслідків це може призвести. Звинувачення постраждалих – це похибка у побудові причинно-наслідкових зв'язків. Це не карма вбила 10 тисяч людей у Японії і спричинила радіаційну аварію, а землетрус. Не гріхи спопелили Помпеї, а вулкан Везувій. Не довжина спідниці чинить насильство, а конкретна людина, яка скоює зґвалтування. При віктимблеймінгу, звинуваченні постраждалих, зміщується фокус із реальних причин і винуватців. У такого мислення є свої причини. Якщо вірити у те, що ти робиш все правильно, то, відповідно, у тебе все під контролем і нічого лихого не трапиться. Адже світ справедливий, і кожен отримує те, на що заслуговує. Це так звана гіпотеза справедливого світу. Коли ми звинувачуємо постраждалих у тому, що з ними сталося, то займаємося самозаспокоєнням. Ми переконуємо себе, що нічого подібного з нами статися не може. Ми ж не такі, ми ж робимо все правильно. Гіпотезу справедливого світу у другій половині ХХ століття ґрунтовно досліджував американський психолог Мелвін Ларнер. Ще під час своєї інтернатури він дуже дивувався, що його привітні й освічені колеги звинувачували пацієнтів у їхніх захворюваннях.
Так працює психологічний захист заперечення. То ми схильні вірити, що ми живемо в доброму світі, що поганого не може статися. Це таке наша основа рівноваги. Тобто я живу, я вірю, що те, що я роблю, якщо я відповідаю якимось соціальним нормам, я нічого не порушую, нічого лихого статись не може, я в безпеці. І коли я бачу факт насилля, це порушує мою ілюзію, це руйнує мою ілюзію, це натякає про те, що світ не такий добрий, як я собі звикла це уявляти. І для мене це може бути нестерпно. Мені може бути важко це осмислити, і тому мені потрібно це заперечити. Мені потрібно якось це пояснити, що якщо в моїй уяві ми живемо за правилами, і якщо ми не порушуємо цих правил, то все добре, значить, щось та людина зробила не так, щось вона порушила, якщо так сталося. Як так може бути? В моєму світі не може існувати зла. Це таке когнітивне викривлення і реакція заперечення.
Також віктимблеймінг часто пов'язаний із тим, що людям буває складно повірити в те, що будь-хто, наприклад, їхній завжди ввічливий сусід, а тим паче близька людина, може виявитися злочинцем. Тому набагато легше почати шукати щось таке, що начебто могло спровокувати кривдників. Так, наприклад, було з Ларрі Нассаром. Протягом 18 років він був лікарем жіночої збірної США з гімнастики, авторитетна людина, поважний чоловік, сім'янин, батько трьох дітей, член батьківського комітету. Багатьом було важко повірити в те, що весь цей час він під виглядом надання медичної допомоги чинив сексуальне насильство над атлетками. У 2016 році Нассару пред'явили звинувачення в сексуальному насильстві щодо 265 молодих жінок і дівчат і засудили до фактично довічного ув'язнення.
Так само може бути ситуація, коли людина, яка заперечує факт насилля, сама колись, можливо, стикалась з насиллям і не опрацювала, не інтегрувала цю травму у свій досвід. І тоді якесь нагадування, якийсь тригер, сам факт насилля, воно викликає дуже сильні емоції, воно викликає дуже багато болю, воно є нестерпним. І тому мені теж треба щось там зробити, щоб якось жити далі, якось підтримувати свою ілюзію. І тому мені теж це потрібно якось заперечити.
Відомі сумні випадки, коли звинувачення постраждалих призводило до створення репресивних інституцій. Наприклад, пральні Магдалини в Ірландії. Це була мережа виховних закладів під опікою католицьких монахинь для так званих морально занепалих жінок. Хто ж вважалися морально занепалими жінками? Незаміжні жінки з дітьми, жінки з інвалідністю, постраждалі від зґвалтування, в тому числі, якщо внаслідок нього вони завагітніли, і просто дівчата, які були надто веселі й красиві, оскільки в такий спосіб могли спокушати й провокувати чоловіків. І ось у пральнях вони начебто були зобов'язані відмивати свою репутацію. На практиці це означало не лише важку неоплачувану роботу, але й системне насильство і дуже великий ризик померти.
Here you may redeem yourself, working beyond human endurance, to remove the stains of the sins you have committed.
У 2013-му прем'єр-міністр Ірландії Енда Кенні виголосив промову, в якій офіційно вибачився від імені держави за її роль у діяльності пралень Магдалини.
Deeply regret and apologise unreservedly to all those women for the hurt that was done to them, for any stigma they suffered as a result of the time they spent in a Magdalene laundry.
Станом на сьогодні Ірландія виплатила майже 33 мільйони євро компенсацій постраждалим. Релігійні ордени, які управляли пральнями, відмовилися внести кошти у фонд компенсації постраждалим. Мережа пралень Магдалини в Ірландії – це дуже наочний приклад, до яких реальних наслідків може привести ідея звинувачення постраждалих. Водночас вона продовжує відтворюватися в людських головах і в підручниках з основ здоров'я знову і знову, попри велику кількість інформації про те, наскільки шкідливим є віктимблеймінг. У що ви були одягнуті? Часто поліція запитує постраждалих від зґвалтувань. У 2018 році в Брюсселі працювала виставка з назвою «Чи це моя провина?», на якій показували одяг, який люди носили в той день, коли їх зґвалтували. Окрім віри у справедливий світ і небажання розпізнавати кривдника у хороших на позір людях, віктимблеймінг також тісно пов'язаний із уявленням про ідеальних постраждалих. Розгляньмо дві ситуації. Жінка А йшла вранці на роботу. На неї напали. До цього вона не знала кривдника. При нападі жінка А почала відбиватися, подряпала чоловіка нігтями і вдарила його важкою сумкою, в якій був ноутбук і книжка. Вона кричала, привернула увагу інших і зуміла втекти. На жінку Б напали, і вона також не знала кривдника раніше. Це сталося, коли вона поверталася з вечірки. Жінка Б не змогла відбитися і втекти. Жінка А отримає потенційно менше осуду, ніж жінка Б, але ні одна, ні інша не винні в тому, що на них напали. Вечірки, яскравий макіяж, алкоголь, пробіжки парком, фото в інстаграмі, посмішка незнайомцеві ніяким чином не свідчать про згоду на будь-які сексуальні акти. В одному з наступних відео від Sebto ми пояснимо, що вважається добровільною згодою. Поставте дзвіночок, щоб не пропустити. Як видно, на виставці в Брюсселі постраждалі від сексуального насильства могли бути одягнені в глухі светри і спортивні костюми. Тож є чимало питань до підручника з основ здоров'я і твердження, що надто коротка спідничка, відкрите декольте, яскравий макіяж можуть створити про вас хибне враження і спровокувати гвалтівника. Минулого року народна депутатка Інна Совсун звернулася до Міністерства освіти та науки з проханням провести повторну експертизу того підручника для 8 класу. Міносвіти видало відповідне розпорядження. Переглянути рішення про грифування підручника рекомендовано МОН. Це дасть змогу вилучити його з навчального процесу. У віктимблеймінгу є дуже небезпечна суміш страху, бажання контролю і потреби вірити у справедливий світ. Водночас не вистачає місця емпатії і раціональному мисленню. Якщо ми зосереджуємося виключно на поведінці постраждалої та її зовнішньому вигляді, міркуємо про те, що вона могла би зробити, аби нападу не відбулося, ми автоматично зміщуємо фокус відповідальності з кривдника, але саме його мотиви і поведінку ми мали б аналізувати у першу чергу.
І знову ж таки, культура і освіта, виховання. На жаль, в культурі є багато жартів сексуального характеру, є виправдання насилля, тобто є якісь оці метафори про те, що хтось може бути як мисливцем, є публічний осуд того, як виглядає та чи інша людина. І це все впливає також на цю культуру віктимблеймінгу. І віктимблеймінг – це така є недобра річ, тому що воно культивує насилля, воно виправдовує насилля, і воно робить це нормою, а це нормою не має бути.
Згідно з даними ООН «Жінки», менше 40% постраждалих жінок звертаються по будь-яку допомогу. З них менше 10% звертаються до поліції. Асоціація жінок-юристок України «ЮРФЕМ» у 2023 році проводила опитування і виявила, що майже 41% осіб, які особисто пережили сексуальне насильство, нікому не розказували про цей досвід. Майже 73% бояться осуду суспільства. Кожне питання про те, чому туди пішла, чи так вдягнулася, чому не втекла, лише посилює страх постраждалих розповідати про злочини і звертатися по допомогу. Це призводить до того, що невинні не отримують справедливості і роками живуть з тягарем. Це також прямо впливає на те, чи вдасться державі розвинути спроможність ефективно реагувати і розслідувати подібні злочини. Як думаєте, чому наша потреба жити в справедливому світі змушує нас бути несправедливими до інших? Пишіть у коментарях.